Отже, 18 років тому в цей день, приблизно в цей час мене утримували в полоні близько 3 годин.
So 18 years ago on this day, approximately this time, I had been held captive for about 3 hours. I prayed absolutely nonstop that I would find a way out.
Я молилася безперервно, щоб знайти спосіб вирватися.
Over the next few hours, I was given, I was assaulted, and eventually I passed out, but not before I was restrained to the bed next to him.
Протягом наступних кількох годин мені давали наркотики, я зазнала сексуального насильства і врешті-решт втратила свідомість. Але не раніше, ніж він прив'язав мене до ліжка, поруч з ним. Як 15-річній Карі Робінсон вдалося перехитрити досвідченого серійного убивцю та вислизнути з його огидного лігва?
Turn to cannibalism.
And let me kill the rest of those guys.
В Кракові стався ряд нападів на жінок.
Плакала в подушку рядом со мной.
Wo Hass ist, da gibt's keine.
24 червня, 2004 рік, Західна Колумбія. Подруги Хізер та Кара вирішили провести свій день біля озера, засмагаючи на сонці. І вже перед самим виходом з будинку мама Хізер попросила дівчат полити квіти, що ростуть в саду. Класична неприємна ситуація для підлітка. Кара, щоб зекономити час, запропонувала своїй подрузі, що вона сама розбереться з квітником, поки та прийме душ. Дівчата так і зробили. Хізер пішла в душ, а Кара Робінсон вийшла на подвір'я. Я не знаю, наскільки важлива ця інформація, та нехай буде. Дівчина була вдягнена в шорти і футболку, взуття на ній не було. Коли вона вийшла в будинку, якраз в цей момент вулицею повільно їхав зелений понтіак. Автомобіль проїхав повз будинок, але через хвилину Кара помітила, що він повертається. Понтіак заїхав на під'їзну доріжку будинку Хізер. Коли двері автівки відкрилися, з неї вийшов усміхнений чоловік у кепці із козлиною борідкою на обличчі, на вигляд років 30. В руках він тримав стос журналів. Чувак не виглядав загрозливо, тому не викликав у Кари жодних підозр. Коли чоловік підійшов до 15-річної дівчинки, вона розгледіла напис «Продавець» на його сорочці. Він побажав доброго ранку і спитав.
Привіт! Твої батьки зараз вдома?
Кара відповіла, що не живе в цьому будинку. Тоді він спитав, чи є хтось з дорослих. Кара сказала, що ні, усі поїхали на роботу. Саме на таку відповідь він розраховував. Скориставшись моментом, чоловік в кепці зменшив відстань між ним та дівчинкою, нібито, щоб передати їй примірники якихось журналів. Але, як ви здогадалися, цього не сталося. Він витягнув пістолет з-за пояса і приставив до голови дівчинки.
Тримай рот на замку і слухай мене. Інакше я застрелю тебе. Зрозуміла?
А зараз іди в машину.
Чоловік підвів її до машини, в котрій вже лежав великий сміттєвий бак на задньому сидінні. Він наказав Карі залізти всередину, що вона мовчки і зробила. Коли вона, скрутившись, втиснулася в сміттєвий бак, психопат прикрив бак кришкою, але не став повністю закривати, щоб дівчинка не задихнулася. Кара Робінсон вже в той момент усвідомила, що якщо хоче залишитись в живих, вона мусить грати за правилами викрадача. Перед тим, як я розкажу, як Карі вдалося перехитрити маніяка та врятуватися, давайте відмотаємо час на 8 років назад, щоб краще зрозуміти небезпеку ситуації, в якій вона опинилася. 1996 рік, 9 вересня. Безвісти зникає 16-річна Софія Сільва. Дівчинка вирішила зробити домашку на свіжому повітрі і вийшла на ганок свого будинку. Це був останній раз, коли її бачили живою. Батьки Софії помітили, що дівчинка зникла лише після того, як покликали її вечеряти. Відповіді не було. Приблизно через 5 тижнів її тіло, огорнуто білим простирадлом, спливло в озері біля третього шосе в окрузі Кінг-Джордж. Огидний факт. Судмедексперти зафіксували, що викрадач збрив її волосся. Я маю на увазі не те, що на голові, а те, що нижче живота. Через 7 місяців по тому, 1 травня 97-го року о 15:00 в 70 кілометрах від будинку Софії 12-річна Кетрін Фіск та її молодша 5-річна сестра Крістін вийшли із шкільного автобусу біля свого будинку. Після цього їх більше ніхто не бачив. Того ж дня через кілька годин батько дівчат, повернувшись додому з роботи, побачив, що на передньому дворі у траві лежав кинутий рюкзак Крістін. Перевіривши будинок і переконавшись, що дітей вдома немає, він викликав поліцію. Минуло 5 діб, коли 6 травня останки Крістін та Кеті спливли під мостом у річці Саус Анна в 40 кілометрах від свого будинку. Судмедексперти встановили, що нападник задушив своїх жертв після того, як скористався ними. Було очевидно, що обидва викрадення – робота однієї людини. Дивіться, усіх трьох дівчат викрали в їхніх домівках після уроків. Слідів боротьби не було на жодній з них. Усі жертви були поголені, та усі тіла були виявлені у водоймах, тому збіг зібраних зразків ДНК не став несподіванкою для детективів. Ці дівчата були не єдиними жертвами, оскільки з 96 по 2002 рік було зареєстровано надзвичайно велику кількість випадків зникнення молодих жінок. Усе це вздовж американського шосе US-29. Якщо точніше, ще щонайменше четверо дівчат були вбиті вздовж того клятого шосе.
Невідомого маніяка у ЗМІ прозвали «Сталкер з шосе 29» або в оригіналі Route 29 Stalker. Вибачте за мою англійську, обіцяю її покращити. Тим паче антишкола запустила безкоштовну школу англійської, і гріх не скористатися можливістю почати вчити англійську безкоштовно. Треба тільки зареєструватися і взяти участь в марафоні з викладачем. Скануй оцей QR-код або тицяй в посилання під відео. Також ти отримаєш доступ до додатку в телефон з унікальною методикою вивчення слів, купу цікавого контенту, який допоможе вчити мову, самостійне навчання прямо в телеграмі, а також тести для самоперевірки. І усе це безкоштовно. Антишкола – єдина школа англійської, де можливі як групові, так і індивідуальні заняття із плаваючим графіком. Обирай зручний формат для себе, змінюй викладача будь-коли. Хочеш – вчися з нейтивом, хочеш – з україномовним репетитором. Ціна однакова, усього 250 гривень. І не забудь вказати промокод Kovalskyi 20, щоб отримати знижку на навчання до 20%. Усі посилання ти знайдеш в описі до цього відео та в закріпленому коментарі. Антишкола – це моя особиста рекомендація. Алісія Рейнольдс стала першою жертвою сталкера. Вона збиралася їхати за покупками зі своєю мамою та виїхала із свого будинку о 7:30 ранку, але мама її так і не дочекалася. Пізніше того ж дня о 6 вечора машину Алісії знайшли покинутою на шосе поблизу Клепера. Останки Алісії були знайдені в день зникнення посеред ізольованого поля, про яке, як стверджують поліцейські, міг знати лише місцевий. В травні того ж року у своєму кемпінгу в національному парку Шенандоа, котрий лежить вздовж шосе 29, були знайдені тіла ще двох жінок – 24-річна Джуліана Уільямс та 26-річна Лора Вінанс. 18 вересня, через 4 місяці в 10 кілометрах від виявлення останків першої жертви сталкера, виявили черговий труп 20-річної Анни Макденіел. Цього разу убивця намагався спалити останки. Про цю серію ми ще поговоримо наприкінці відео. Після вбивства Софії та сестер Фіск була сформована оперативна група. Головна мета – спіймати збочинця-убивцю. Усі залучені відомства відпрацювали 20 тисяч версій. Не дивлячись на це, детективи так і не змогли встановити, хто викрав та позбавив життя трьох неповнолітніх дівчат. Були зібрані зразки, такі як волокна якоїсь тканини і навіть ДНК, а саме волосся та рідина маніяка. На жаль, ці зразки не співпали із ДНК жодного з підозрюваних. Звір залишається на свободі.
24 червня 2004 рік. Незнайомець в кепці сідає в свій зелений понтяк і рушає. Кара Робінсон рахує, скільки разів автомобіль повертає. Вона вирішила, що спробує втекти з першої ж нагоди, щоб повернутися до будинку Хізер, тому намагалася запам'ятати приблизний маршрут, яким вони їхали. Якщо чесно, особисто мене дивує, як 15-річна дівчинка, котру щойно вкрали, змогла опанувати паніку та так потужно триматися, розробляючи план втечі з перших секунд викрадення. Це якась, блін, суперсила. Для порівняння, чимало людей в екстреній ситуації не можуть набрати номер 911, тримаючи телефон в руці, бо через сильний стрес вони дивляться на пристрій, не розуміючи в цей момент, як воно взагалі працює. Далі буде ще цікавіше. Окрім прорахування маршруту, дівчинка фокусувалася на тому, щоб запам'ятати якомога більше дрібниць. Якщо чесно, я бачив це в якомусь фільмі, але вже не згадаю в якому. Хто пам'ятає, напишіть, будь ласка, в коментарях. Так от, вона зубрить серійний номер, набитий на дні сміттєвого бака, в якому перебуває. Також запам'ятовує пісні та жанр музики, який зараз слухає викрадач на магнітолі свого зеленого понтіака. Кара відчула, як покидьок скидає швидкість та зупиняється на узбіччі. Чоловік відкинув кришку контейнера, надягнув на зап'ястя дівчинки ось ці м'які наручники, а до рота запхав кляп. Переконаний, що вона тепер точно нікуди не подінеться, він повернув кришку на місце, завів двигун і поїхав далі. Невідомо, скільки часу минуло після цього, але не більше години. Кара відчула, як Понтіак різко повернув і зупинився. Вона почула, як викрадач вийшов з авто. Він дістав контейнер і потягнув по бетонній підлозі. Кара почула щільний звук замикання дверей. Коли викрадач дозволив їй покинути контейнер, вона побачила, що знаходиться всередині чи то квартири, чи то маленького будинку. Одразу просканувала очима інтер'єр. Приміщення було брудним, але обставлене зі смаком. Він взяв її на руки, всівся на диван і промовив.
Зараз дізнаємось, чи не шукає тебе хтось.
Після цієї фрази він увімкнув телевізор. На радість для нього жодної новини про викрадення дівчинки в етері не було. Знизав плечима, він сказав.
Схоже, нікого не хвилює, що ти зникла.
Попри те, що Кара була зв'язана по руках і ногах, психопат не зав'язав їй очі. Навіть без контексту цього відео це наштовхує мене на думку, що він нікуди не збирається її відпускати. Ніколи. Вона продовжує збирати і запам'ятовувати інформацію.
I was taking things into account so that I could identify this guy when I escaped, because I knew I would.
Я брала до уваги різні речі, щоб ідентифікувати цього хлопця, коли втечу, бо я знала, що так і буде.
Її здивувало, що приміщення буквально заставлене клітками з дрібними тваринами та акваріумами, в яких були усілякі ящерки та тропічні рибки. Викрадач дістав свій блокнот та почав ставити дівчині особисті запитання. Усі відповіді він записував в блокнот.
Чоловік, який мене забрав, любив зберігати маленькі трофеї, тож одна з речей, яку він робив, це ставив мені багато запитань і записував відповіді.
The man who took me, he liked to keep little trophies, and so one of the things that he did is he asked me a lot of questions and he wrote down the answers. Little did he know, I was gathering facts too.
Він не знав, що я теж збираю факти.
Це тривало приблизно годину, після чого хворий покидьок перейшов до першопричини викрадення.
I prayed absolutely nonstop that I would find a way out.
Я молилася безперервно, щоб знайти спосіб вирватися.
Наступні 18 годин стали її особистим пеклом. Він робив з нею все, що йому заманеться, втілював свої хворі фантазії. Кара не чинила опір, також придушувала в собі бажання кричати. Вона боялася, що чорт стане жорсткішим. Єдиним можливим для себе варіантом вона бачила абстрагуватися від усього, що відбувається. Дівчинка дозволила своєму розуму покинути тіло. Я навіть не хочу згадувати саморобний дерев'яний пристрій, метою якого було фіксувати ноги в зручному для нього положенні. У перервах між словом, яке не можна казати в YouTube, я маю на увазі між епізодами, коли він брав її, так би мовити, силою, Кара розмовляла із ним. Вона розмовляла так, наче усе окей, наче він її хлопець, а не незнайомий хворий на голову збочинець, який викрав її декілька годин тому. Таким чином, поступово їй вдалося завоювати його довіру. Кара готова була грати в цю гру, щоб мати хоча б мізерний шанс втекти та знову побачити свою родину. Ви просто уявіть, наскільки вона сильна людина, бо навіть тоді не втрачала надію і продовжувала збирати докази, які, на її думку, стануть в нагоді в майбутньому, коли вона втече, і ця інформація допоможе спіймати мразоту та довести його причетність до її викрадення. Кара запам'ятала марку сигарет, які він курив – червоні Мальборо. Запам'ятала візитівки на холодильнику, а саме ім'я його особистого лікаря та стоматолога. Коли психопат дозволив їй скористатися вбиральною, вона звернула увагу на гребінець для волосся із рудими пасмами, що заплуталися в щетині, а також жіночі засоби гігієни. Імовірно, у нього була жінка. В якийсь момент покидьок втратив пильність і залишив заряджений пістолет у межах досяжності своєї жертви. Кара розуміла, що це її шанс, але побоялася ризикувати, бо в разі невдачі це точно стане смертним вироком для неї.
Протягом наступних кількох годин мені давали наркотики, я зазнала сексуального насильства і врешті-решт втратила свідомість.
Over the next few hours, I was given, I was assaulted, and eventually I passed out, but not before I was restrained to the bed next to him.
Але не раніше, ніж він прив'язав мене до ліжка, поруч з ним.
Вранці викрадач Кари дав їй снодійне, щоб вона заснула.
Щоб перестрахуватися, він прив'язав одну з її ніг до ліжка і переконався, що наручники на місці. А потім ліг поруч і задрімав. На щастя для дівчинки, вона прокинулася раніше за нього. Коли Кара побачила, що ця істота досі спить, зрозуміла – зараз або ніколи. Їй пощастило звільнити одну руку із наручників. Це дозволило звільнити ногу, прив'язану до ліжка. Після цього вона дуже обережно вийшла із спальні, а потім вибігла через вхідні двері. Хотів би я побачити їбало потвори, коли він прокинувся і помітив, що його здобич втекла. Коли Кара вибігла на вулицю, вона зупинила першу ліпшу машину. В авто було двоє чоловіків. Дівчинка намагалася швидко пояснити, хто вона така і що з нею сталося. Наручники, що бовталися на зап'ясті, не залишали жодного сумніву, що ця жахлива історія правда. Кара одразу вказала рукою на квартиру, де її утримували, і попросила чоловіків в авто запам'ятати її. Сіла в машину, і вони разом попрямували до відділку шерифа. Існує версія, що копи не одразу повірили в її розповідь, як згадує сама Кара.
Коли я розповідала свою історію черговому офіцеру, він дивився на мене більш ніж скептично. Вони повірили мені тільки тоді, коли порівняли з дівчинкою, що зникла в Західній Колумбії, бо я і була тією дівчинкою.
Поліцейські виїхали на затримання викрадача. Кару взяли із собою, але прибувши на місце, вона чомусь не змогла згадати потрібну квартиру. На щастя, з цим допоміг менеджер будинку. Завдяки Карі копи знали, які запитання треба ставити. Пам'ятаєте деталь, яку вона запам'ятала, а саме руде волосся в гребінці. Коли копи запитали, в якій квартирі живе чоловік із борідкою та руда жінка, менеджер одразу назвав імена – Річард і Надія Еванс. В цей час диспетчер перевірив, чи не зареєстрований зелений понтяк на когось із подружжя. Бінго! Пазл склався. Коли поліцейські постукали у двері квартири Річарда Еванса, ніхто не відповів. Менеджер будинку відкрив двері своїм ключем. Як ви здогадалися, в помешканні нікого не було. Вже маючи ордер, копи, не втрачаючи часу, почали прочісувати кожен міліметр приміщення. Те, що вони виявили, м'яко кажучи, шокувало. Наприклад, захована від сторонніх очей скринька. Вона містила в собі стоси газетних вирізок, які стосувалися викрадення та вбивства Софії та сестер Крістін та Кеті Фіск, так звані трофеї. Маніяки дуже таке люблять. Це дає їм можливість пірнути у спогади і пережити минулі події ще і ще. А коли перестане вставляти, час виходити на полювання. Але це ще не все. В тій самій скриньці були і перші прямі докази злочинів, скоєних Річардом Евансом, а саме фотографії. Я думаю, ви розумієте, якого характеру були ці фотографії. Деякі із фото зафіксували момент насильства, який здійснював 38-річний Еванс над своїми жертвами. Де була його дружина в цей момент, спитаєте ви мене.
На момент викрадення Кари Хоуп відпочивала в Діснейленді, а Еванс скористався можливістю. Поки хата, так би мовити, на психопата. Просто уявіть, його дружина поїхала на кілька днів, а воно одразу поїхало на полювання. Кару доставили в лікарню, де в неї взяли зразки ДНК Еванса. В цей час на місці злочину проводилися слідчі дії. Коли детективи отримали в своє розпорядження витяг з експертизи ДНК, вони мали усі підстави вважати, що Еванс не лише викрадач гвалтів, а серійний убивця, оскільки експертиза показала збіг ДНК із зразками виявлених на тілах попередніх жертв. 27 червня Еванс зателефонував своїй сестрі і сказав.
Алло, слухай, я скоїв злочинів більше, ніж пам'ятаю. Жахливих злочинів. Нам треба зустрітись.
Вона, як свідомий громадянин, передала цю інфу поліції, хоча я певен, що її телефон і без того був на прослушці. Вони домовилися зустрітися в Сарасоті. Коли серійний убивця з'явився на заплановану зустріч, копи вже чекали на нього. Зрозумівши, що він потрапив у пастку, спробував втекти, але район був оточений копами заздалегідь. Втікаючи, він пробив колеса свого автомобіля об цю штуку. Ну, знаєте, в кіно таку часто поліцейські викидають шипи такі. Я не пам'ятаю, як вона називається, ось її фотографія. Ну, коротше, втратив контроль над авто і зупинився. Поліцейські оточили автівку та намагалися переконати його здатися. Річард сидів із пістолетом у руках. В той момент, коли офіцер підрозділу поліції К-9 відпустив свого собаку і пес почав гризти підозрюваного, Еванс приставив пістолет до скроні і натиснув на спусковий гачок. Він був оголошений мертвим о 10:52 вечора, 27 червня 2002 року. Хоч потвора здохла, копи нарешті достеменно з'ясували, хто позбавив життя трьох дівчат у 96-му та 97-му роках. Коли волокна килима, взяті з колишнього будинку Еванса у Фредеріксбурзі, порівняли з тими, що були знайдені на всіх трьох дівчатах, вони збіглися. Сині волокна, виявлені на останках попередніх жертв, збіглися із штучним хутром на наручниках, які були на Карі. Так, в усіх випадках він використовував ті самі наручники. Ба більше, судова медична експертиза показала, що відбиток долоні, знайдений на внутрішній стороні багажника, належить Крістін Фіск. Її відбитки пальців також були виявлені всередині автомобіля через 5 років після викрадення і вбивства.
Детективи відкопали, що в далекому 87-му Еванс був засуджений на 3 роки умовно за те, що достав свого прутня в присутності 15-річної дівчини і почав гоняти. От буквально посеред вулиці. Це просто так цікавий, огидний факт. Коли Хоуп побачила справжнє обличчя свого чоловіка, вона не могла повірити і прийняти той факт, що вона вийшла заміж за монстра.
У нас були міцні стосунки, побудовані на взаємній довірі. Я нічого не знала про його варварські позашкільні розваги.
Ага, нормальна така взаємна довіра. Окрім цього, поліцейські висунули версію, що, імовірно, Еванс і сталкер з шосе 29 – це одна і та сама людина. Ба більше, у 96-му він жив усього в годині їзди від US 29. На жаль, їм не вдалося поєднати вже згадані мною вбивства на тому шосе із Евансом. Проте, на їх думку, було малоймовірно, що в одній локації орудують одразу декілька серійників. Але на момент запису цього відео поліція та слідчі досі не впевнені, чи сталкер з 29-го шосе був саме Річард Марк Еванс. Себто до сьогодні сталкер з 29-го шосе залишається невідомим, та й жертви його були старшими за жертв Річарда. Я вам більше скажу, у проміжку між 2009 та 2014 роками на тому проклятому шосе зникли ще щонайменше 5 жінок, а це як мінімум через 7 років після смерті Еванса. Невідомо, чи це той самий сталкер, чи хтось інший, хто вирішив наслідувати невідомого серійного убивцю. Розслідування і досі тривають. Справи вбивства Алісі Рейнольдс, Джуліани Уільямс та Лори Вінанс досі не розкриті. Завдяки сміливим діям та холодному розуму Кари Робінсон, психопат більше ніколи нікому не зможе нашкодити. Шериф округу Ричленд Леон Лот, який був провідним слідчим у її справі, був вражений холоднокровністю Кари перед обличчям жаху, який мало хто міг собі уявити. Він побачив в ній потенціал і запропонував літню роботу у своєму офісі. Кара подумала, що це хороша ідея, і націлилася на кар'єру борця із злочинністю. У 2010 році, через 8 років після тих жахливих подій, Кара закінчила Академію правосуддя Південної Кароліни. Тепер вона є повноправним співробітником департаменту шерифа і використовує свій особистий досвід і підготовку з користю, ставши шкільним куратором. У квітні 2011 року вона вийшла заміж. На сьогодні в неї є двоє маленьких синів. У 2013 році вона вирішила відкласти кар'єру поліцейської в сторону, щоб зосередитись на сім'ї. Сьогодні Кара затребуваний спікер і активний учасник соціальних мереж, таких як Instagram. Вона не лише ділиться своєю історією з широкою аудиторією, але й навчає людей, як залишатися в безпеці у світі, сповненому прихованих небезпек. Хоча її емоційне відновлення було довгим і важким процесом, вона пройшла через це і хотіла, щоб інші знали, що людина, яка має перевагу, не завжди виходить переможцем. Вона стала живим доказом цього. Кому подобається, що я роблю, можете за можливості підтримати існування цього каналу, ставши його спонсором усього від 10 гривень. Усі посилання в описі під цим відео. Така історія, малята. Дякую за перегляд. Бережіть себе.